Друкувати на струменевому принтері потрібно регулярно. Ми не втомлюємося це повторювати у наших відео. Але обставини бувають різні, тому ми розкажемо план дій, що робити, коли принтер відпочивав від роботи дуже багато часу. Для початку потрібно роздрукувати тест дюз, так звану кардіограму пристрою, щоб зрозуміти, наскільки все погано. Наступний крок – це запустити прочистку друкуючій голівці. Бажано два рази поспіль і потім дати принтеру прийти до тями після таких процедур. Через хвилин десять можна знову запускати друк тест дюз. Тепер треба порівняти результати тестів. Якщо після прочисток тест не покращився, то швидкого вирішення питання вже не слід очікувати. Є декілька варіантів у такому випадку. Зверніться до сервісного центру, де професіонал з великим досвідом буде боротися за життя вашого апарату, або спробувати самостійно реанімувати пристрій. На нашому каналі є відео, як промити друкуючу голівку. Одразу зауважимо, що це не гарантійний випадок і обіцяти повне одужання принтера неможливо. Тут шансів небагато, але інколи диво трапляється.